Що поєднує легендарних зірок Голлівуду Грету Гарбо, Одрі Хепберн та Клодет Кольбер? Ну, окрім успіху у кіно. А те, що їх усіх одягала українська дизайнерка, киянка Валентина Саніна. Це проект «Файно». Сьогодні ми говоримо про українку, яка підкорила високу моду США і, власне, стала її диктувати. Ефектна простота. Так визначала свій стиль і разом секрет успіху сама Саніна у тисяча дев'ятсот сороковому році в інтерв'ю журналу Vogue. Сукня українки відрізнялася мінімалістичним кроєм, вона не любила яскравих кольорів, її улюбленим був чорний. Ще розбавляла палітру білим, оливковим, зеленим і жовтим. Також вона була проти надмірностей у прикрасах.
Жодних жахливих брошок і бантиків на сідницях. Ший з розрахунком на сторіччя. За будь-який зараз рік.
Її сукні-трансформери ідеально сідали на будь-яку фігуру, приховуючи недоліки та підкреслюючи переваги. Ще в першій половині двадцятого століття Саніна відмовлялася від хутра та шкіри і закликала до гуманного ставлення до тварин. А ще усі її моделі були унікальними на противагу тодішнім американським дизайнерам, які полюбляли копіювати європейські бренди.
Я навчилася тільки одного – ніколи нічого не копіювати. А переробки французьких брендів становлять основну масу одягу в Америці. Терпіти не можу плагіату. Робитиму власний оригінальний, ні на що не схожий одяг.
Квіти тільки у волосі, але не на одязі. Ніяких дрібних малюнків на тканині. Вони відволікають увагу від жінки. Це ще кілька модних заповідей Валентини. Українка ввела в моду китайські капелюхи, які зав'язувалися бантами з широких стрічок, сіточки для волосся та туфлі на пласкій підошві. Саніна не любила підбори.
Щоб спростити плаття, я роблю мало швів. Завжди щось прибираю в ньому, а не додаю. Мені не потрібні голка і нитки. Дайте мені три шпильки, і я зроблю вам бальне плаття.
Але шалений успіх не впав на неї відразу, бо починала вона з того, що просто шила сукні на замовлення звичайним американкам. Шила дуже багато, працювала наполегливо. Жінки йшли до Валентини, бо в неї були доступні ціни. А ще вона шила не те, що модне, а те, що підходило до їхнього типу фігури, форми обличчя та зачіски. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого Саніна відкрила нехай і маленьке, але вже своє ательє, яке назвала «Валентина». Згодом серед клієнток почали з'являтися співачки, балерини, дружини багатіїв, а згодом і голлівудські зірки – Глорія Свонсон, Пола Негрі, Одрі Хепберн та Грета Гарбо. Остання, до речі, стане її подругою, але історія завершиться дуже драматично. Про неї трохи згодом. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому у Нью-Йорку на Медісон-авеню Саніна відкрила власний магазин. У цей самий час її запросили працювати костюмером у бродвейські постановки.
Найвідомішою її роботою стали костюми до мюзиклу «Вестсайдська історія». У тисяча дев'ятсот сорокових роках киянка Валентина стала однією з наймодніших та найдорожчих дизайнерок одягу у США. А тепер повернемося назад і розберемось, як власне українка потрапила до Америки і яку свиню їй підклала її подруга, відома акторка Грета Гарбо. Валентина Саніна народилася у Києві у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Під час революції сімнадцятого її батьки загинули, а сама вона переїхала до Харкова. Там вона закінчила гімназію та вступила на акторські курси, бо з дитинства мріяла про сцену. Особливого таланту у неї не було, але була надзвичайна краса, тож якісь ролі вона отримувала. Тоді ж вона стала музою відомого співака шансоньє Олександра Вертинського.
На мене повільно подивились безтурботно спокійні великі голубі очі з довгими віями, й тонка, неабиякої краси рука з довгими пальцями потягнулась до мене. В неї були розкосі вилиці, красиво вигнутий, трохи іронічний рот. Крім того, вона була схожа на пухнасту ангорську кішку.
Але стосунки не склалися, бо Вертинський поїхав на гастролі, а Саніна вирушила до Криму. Це був розпал громадянської війни, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. У Севастополі вона познайомилася із заможним підприємцем Георгієм Шлеє, який стане її чоловіком. Разом вони виїдуть спочатку до Європи, а потім і до США. Чоловік почне працювати театральним імпресаріо, а Валентина – шити. Коли на порозі її магазину з'явиться Грета Гарбо, українка неймовірно зрадіє, бо це означало, що список її зіркових клієнток розшириться. Але це зараз, знаючи, чим це закінчиться, я можу сказати, що краще б вона не заходила. Але тоді Валентина раділа. Ба більше, з часом вони з Гретою стали близькими подругами. І, власне, саме Валентині Грета завдячує своїм образом та пізніше званням «ікона стилю». Якось Валентина попросила чоловіка, аби той попрацював із Гретою. Вони разом їздили на зйомки, а згодом почали проводити літо у Парижі. Поповзли чутки, що у Гарбо роман з чоловіком Саніної. Валентина не влаштовувала сцен ревнощів. На світських раутах та вечірках вони почали з'являтися утрьох. Спочатку Саніна ще намагалася вдати. Все, що відбувається, не більше, ніж піар-хід, який привертає ще більше уваги до її бізнесу. Власне, це було частково правдою, бо клієнтів додалося. Але довелося таки визнати, у її чоловіка роман з її подругою. Зрештою, Гарбо купила квартиру у будинку, де мешкала Валентина, і чоловік фактично переїхав до неї, хоч і з Валентиною розлучатися не поспішав. Цю подвійну зраду і від коханого, і від подруги Валентина терпіла майже тридцять років до самої смерті чоловіка. І до кінця вже свого життя вона уникала зустрічей з колишньою подругою і навіть доплачувала консьєржам, щоб не перетнутися з нею у будинку, де мешкали разом.
Валентина Саніна Шлеє прожила до дев'яноста років. Вона регулярно з'являлася у театрах та світських прийомах, де вражала усіх своїми образами. Її знали не менше, ніж голлівудських актрис. Нині вбрання, які шила українська модельєрка, зберігаються у музеях і приватних колекціях. Більше сотні суконь Валентини передали в Інститут костюму музею Метрополітен. А коли на аукціоні у дві тисячі дванадцятому році відбувся розпродаж речей Грети Гарбо, виявилося, що на кожному третьому вбранні стояв лейб Валентина.